Ну що, друзі, я думаю, ну, більшість з вас точно бачили або цей пропагандистський сюжет, який вийшов на російському дебілібаченні, або прямі заяви вже і самого Пуйла, і північних корейців, які перше публічно визнали, що північнокорейські солдати брали участь в, та й зараз продовжують брати, в боях в Курській області. Нагадаю, що буквально ще місяць тому рашисти розказували, що ніяких північнокорейців там нема, і це все происки западної вражеської пропаганди. І виникає питання, а в чому ж справа, чому раптом знадобилося визнати, що вони все ж таки там є? У мене є, в принципі, версія і відповідь на це питання. Дивіться, справа в тому, що для, ну, взагалі я просто не втомлюсь повторювати, що ситуація для Росії далеко не така хороша, як вони намагаються показувати. От саме тому вони тут перемир'я якісь намагаються оголошувати, тому що вони все одно змушені підігравати Трампу. От, звичайно, ніякого перемир'я вони не хочуть, і війну вони закінчувати не хочуть, вони сподіваються нас заламати на наступні кілька місяців. Але, власне, північнокорейці, в чому ж питання? Здавалось би, це ж навпаки для американців буде додатковим подразником і буде примушувати Трампа бути більш жорстким. Але тут треба розуміти важливу штуку. Якщо ви звернули увагу, то Росія з самого початку намагається американцям нав'язати переговори по Україні так, щоб там було якомога більше різноманітних інших всяких треків. Знаєте, така от бічна демократія, для того, щоб було якомога більше різних тем, де можна, в принципі, загасити основну суть перемовин, тобто, власне, їх агресію щодо України. І Путін намагається американцям нав'язати великий розмін і свої послуги в якості посередника з Іраном і Північною Кореєю. Ну, є ще окрема історія з Китаєм, звичайно, де Путін сподівається із тих, із тих, що то поиметь, і так, щоб типу, ніхто його не добив. Але якщо ми говоримо про Північну Корею, то історія тут достатньо проста. Абсолютно не то, що не сумніваюся, я впевнений, що це вже відбувається, але, скоріше все, це скоро вийде в паблік, що Росія зараз буде намагатися продавати себе Трампу в якості єдиної сили, яка може допомогти розібратися з Північною Кореєю, якось там трошечки этого Кім Чен Ина взяти під контроль. І тому, коли Путін це все показує, він це говорить для чого? Для того, щоб показати, що типу, він тут главний і він командує цим всім. Я, до речі, не здивуюсь, якщо взагалі це була не зовсім узгоджена історія з Кім Чен Іном, у якого своя взагалі гра у всій цій історії. От, ну, але тепер у нього просто немає іншого вибору. Ну, такі русські союзнички, що ж ти зробиш? В будь-якому разі, для нас це не дуже ок. Чому? Тому що ми ж розуміємо, що американці дійсно шукають можливості десь там використати вплив росіян, який би він там не був, чи є цей вплив. І от такими речами Путін намагається підняти свою вагу. Не думаю, що у нього насправді щось вийде. І понад те, я думаю, що тепер, після такої, на мій погляд, не зовсім узгодженої акції, є вірогідність того, що як би участь північних корейців в цій війні поступово буде завершуватися. Але те, що Путін буде це продавати американцям, сумнівів нема. Але, повторюся, козирів у Путіна залишається все менше і менше.